Та давай, конечно.
Ну,
Я.
Давай, ти, ти вільний, да?
якось там.
П'ятниця? Десь година четверта, п'ята, така будемо їхати, не знаємо, наберемо. Вони там він завезе їх, вона не буде нічого знати, а ми будемо вже там
Ну, ви поїдете раніше, ви от з
Кого є?
Юлю.
Льошею, наприклад, поїдете раніше з Серим,
Ага.
Ну, з Сережкою.
а я з Юлією, типа, з Катєю своєю поїду пізніше, типа, вообще.
А що там від замку Любарта, типа?
Ну, договоримося, може на башню ту залізти, може там ті двісті гривень дати, щоб нас пустили, типу, предложение зробити.
Або безплатно.
А може десь там, може безплатно. Безплатно сумнівайся.
То давай, конечно.
Ти там за акордеоном, він подведе, вони не будуть знати, куди
Ну,
Якусь
йдуть. А ти знаєш, щось там
я, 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 тип,
романтическу.
таке, ну.
Та, конечно.
За там теж Максим каже, де.
Все.
Треба, щоб ти поїхав в п'ятницю теж з нами. Поїдеш?
Коли?
Замок Любарта.
Ти будеш знімати на свій цей, замок Любарта.
десь в п'ять.
Ну, поїдемо, договоримося десь.
Просто я буду знімати, ми з Юлією будемо, як Юля не буде шарити, а ви їдете з Льошею, з Ромою, з Баяном
Да, їдем.
І зі мною.
раніше.
Їдем, їдем. Мене я до трьох роблюсь, бля, я собі
Ну.
До трьох поїдемо, він там.
доїду спокійно.
Юля, привет скажешь.
Люля! Привет всім. Люка, Люля, ти поїдеш з нами в замок Любарта.
А коли ви їдете в замок Любарта?
Завтра.
А скільки годин?
Ввечері. З тобою. Я хочу дуже з тобою їхати, дуже-дуже.
Поїду.
І, і, і Сережі це скажи.
Наперед, на буду.
Дорогенька моя кохана Юля, я дуже хвилююся. От. Що ще сказати? Дуже кохаю тебе і вже жду скоріше, щоб все сказати тобі.
Ладно.
І тако. Все, а я вам Льоша подзвонив ще, ну, то маємо їх, маю йти до його. Да, зараз буду йти, бо щось там каже, десь через півгодини десь мають привезти. Поки там розгрузимо ті старі, стару мебель, то, то, то кидаємо. Там наберу, коли звільнимося. Добренько? Все, зйомкою.
Що?
Так, це я бляха.
Тихо на камеру не говорити. Ну не говорити на камеру, то не можна говорити на камеру. Ну не можна на камеру говорити, бо Ваня на ютубі викладе. Покажи бухло. <laughs> Отут наш пацанчик буде освідчуватися. Так. Але зато тут прикольно. Але зато тут прикольно.
Не була правда?
Я в школі була, помню,
Тут, в цій вежі?
А куди ми їдемо? Класно, правда?
Да, очень.
Очень.
Мені теж становиться страшніше.
Мені ще становиться страшніше.
Ну.
Не страшно? Файно?
Страшно.
Трошечки.
Давай, Серафім, ручку.
Ох, очкує пацан.
Фу.
Все, мама.
Все?
Мені навіть не страшно.
А, що зробили?
<laughs> Іди сюди.
Кохана Юля моя, я дуже тебе люблю. Я кожного дня дякую Богу за те, що ти в мене є. Я дякую Богу, що він мені що мені, що ти, що він мені тобі дав, дав. Я дуже-дуже тобі, тебе сильно кохаю. Я хочу, щоб ти кожного дня наповнювала ті дні щасливі зі мною, ці дні, ну, була, проводила зі мною цей час. І я хочу, щоб ти стала моєю дружиною. Ти станеш моєю дружиною.
А як солодко.
Що, Юля, як вона?
Дякую вам за все.
Ти навіть не думала? Вообще, не на грам.
Я думала, що ви шкафа переносите, так все було.
Да-да, ми носимо шкафи!
Каже, Ваня, яку стінку там велику, каже, таку, таку дуже сильно стару, каже, маму ставить, Льоша, Льоша, я тут подумала. Я в шоці.
Боже, я так, я так хвилювався.
Я не поняла, чого всі стоять і Серафім стоїть, а Ваня каже, ну, типу, щоб я заходила далі, я заходжу.
Ні, Рома грає. Всі стоять, Рома грає.
Каже, звертаю.